Всім привіт! Сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третього року. З вами компанія Електромотор. І давайте сьогодні роздивимося генератор Matari. Маркировочка M X десять тисяч E A. Даний генератор на сім кіловат. Робоча потужність пікова сім і п'ять кіловата. Країна походження Японія. З ручним та електростартером. Давайте роздивимося комплектацію і потім ближче його роздивимося. Йде такі упаковочні коробки. Є, друзі, транспортировочний набор, тобто колеса, осі, ножки, ручки. Також є силова така вилка і шістнадцять амперна, свічний ключ. Ну і така упаковочна коробка. Все практично по комплектації. Даний генератор, всіх питання є мідна чи не мідна обмотка. Е, генератор на сім кіловат, друзі, він почти сто кілограм. Заливна горловина. Ключі обично ложать сюди от заливну горловину. Указник палива. Такий глушник, друзі. Ну що, перейдемо до передньої панелі. Як бачимо, силова є. Розетка шістнадцять амперна. Подача так би електроенергії. Інформаційне табло. Що тут у нас? Інформаційне табло відображає вольтаж, герці, моточаси общої роботи, тобто скільки годин, а також від зупинки, від запуску до зупинки, тобто суточні моточаси. Бачите, є виход на А Т С, можна підключати. Також є дванадцять вольт, щоб підзарядити акумуляторну батарею. Ну, і замок запалення.
Тут акумуляторна батарея. Картер мастила поміщає один і один літр. Стартер. Бензобак двадцять п'ять літрів. Так що, заправивши даний генератор і запустивши, він може у вас спокійно працювати десять годин. Тут у нас з цієї сторони дивимося подача палива. Все розписано. Отак закрито, вниз відкрито. Також важіль дросель воздушної заслоночки. Тут такий, друзі, рычажок. От. Потягнули на себе при холодному пуску. І з допомогою ручного і електростартера запустили. Коли запустили, заслоночку убрали. Коли ж нагрітий, нічого такого не потрібно робити. От такий мощний, друзі, генератор. Тут така от надійна і добротна рама, каркас, як хто назве. Так що, якщо щось рядом упаде, не повредить ваш генератор. Всяке буває в житті. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Звернувшись в нашу компанію, можна й поговорити про ціну. Заходьте на наш сайт, телефонуйте за номером телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Пишіть на Viber на цей же номер телефона. Всім нам, друзі, гарних виходних, тому що сьогодні п'ятниця, а також миру і таких теплих днів, як сьогодні осінні. двадцять друге вересня, а тепло. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможемо з вибором генератора.